Ось така смачненька картопля у нас із морквою, із капусточкою, із фрикадельками, запечена в духовці. Це така смакота, як в гарячому, так і в холодному вигляді. Дуже корисна, тому що не смажене нічого, жиру мінімум. І давайте разом з вами зараз приготуємо цю смакоту. Доброго дня, дорогі мої підписники, гості каналу. З вами, як завжди, я, Любов, і я рада вітати вас на своїй кухні. Сьогодні у нас з вами отака смачна страва буде чи то на вечерю, чи на обід. У нас це буде вечеря. Е, із серії нема коли стоять біля плити. Тому духовочка вже включена. І що нам для цього потрібно? Почищена картопля кілограм, триста п'ятдесят-чотириста грамів фаршу у мене змішаний. Е, потрібна буде манка дві столові ложки, одне яйце. Потрібно будуть вершки, жирності різниці немає. Якщо у вас домашні, то ще краще. І спеції: сушений чесничок, сіль, перчик до смаку. Я візьму шматочок сала, це не обов'язково, але ми полюбляємо саме так. Потрібно буде цибулька, одну більшеньку я дрібненько-дрібненько поріжу фарш, тому що фарш без цибулі. Ось так. А це поріжемо до картоплі. І одна морква. Звичайно, капуста. Це те, що обов'язково потрібно. І що ще потрібно? Це ось таке в мене скляне деко глибоченьке і фольга. Ну, це обов'язково, тому що можна в якійсь закритій посудині, але це буде довше. Ну, я готую так. Що хочу сказати з приводу оцього рецепту цієї страви. Це, по-перше, дуже корисна страва, тому що вона запікається в духовці. Це овочі, вони дуже-дуже-дуже смачно і дуже корисно. І ще, якщо ви додасте до цієї страви чи то баклажани, чи то кабачки, чи то помідори, перець болгарський, які у вас є овочі, це буде зовсім інша страва. Кожного разу до цієї основи додаєте ще якісь овочі і кожного разу радуєте свою сім'ю смачним, корисним і іншим. Перш за все потрібно приготувати фарш на фрикадельки. Так, фарш. І потрібно мені нарізати цибульку, а цибульку нарізати якомога тоньше. Дуже тонесенько. Додаємо до фаршу. Додаємо сушений чесничок. Він не завадить, свіжого не додавайте. Чайну ложечку можете сміливо додавати.
Звичайно, присолюємо. Присолюємо так гарненько, до смаку, навіть щоб трішечки був фарш пересолений, тому що верхнім шаром буде капусточка, капусту ми не будемо присолювати. Мел, свіже, мелений, гарно так перчику, щоб і аромат був, і був смак. Вбиваємо сюди яйце. Манка обов'язково. Можна зробити без манки, але я, от мені подобається, і взагалі ми так готуємо, щоб вони гарно тримали ці фрикадельки, гарно тримали форму, тому що вони, якщо без манки, вони такі будуть кострубаті, а мені хочеться, щоб вони були такої гарної, правильної форми. І все гарно змішуємо. Фарш змішали і залишаємо, поки будемо нарізати овочі, щоб роз... така набухла манка. Фарш відставили. Починаємо нарізати картоплю. Картоплю я буду нарізати ось такими, десь нуль вісім до одного сантиметра, ось такими пластинками. Знову ж таки, форму, яку ви хочете, нам подобається саме така. Так, картоплю нарізали. Нарізаємо моркву. Моркву я буду різати напівкільцями. Якщо ви не, вам не подобається така крупними шматочками, що була морква, можете порізати дрібніше, але ні в якому разі не на терці, тому що буде зовсім інший смак. Морква натерта, вона віддає колір і віддає солодість. Нам потрібно, щоб вона була морква морквою, а картопля картоплею. Додаємо до картоплі. Нарізаємо цибульку. Цибульку тут, як хочете, можна навіть напівкільцями. У мене маленька, то напівкільцями я роблю. А якщо у вас здорова, можете четвертинками робити. І теж додаємо до картоплі. Присолюємо, присолюємо до смаку, щоб вона і не пересолена була, і тому що і не досолена погано, і як пересолена, то ж ви самі розумієте. І, звичайно ж, мелений перчик. Можна зовсім небагато додати сушеного чесничку. Інших спецій я б вам не рекомендувала додавати, тому що інші спеції переб'ють саме цей такий специфічний аромат такої картоплі. Буде пахнути ніби із бабусиної печі. Гарно перемішуємо.
І на хвилиночку відставляємо. Наступний етап – ріжемо сало. Е, сало можна не додавати. Можна, якщо у вас є, якщо у вас є бекон, можете додати бекон. Можна просто гарно змастити е, деко, е, чи то яким масло вершковим, чи то олією. Але все-таки я хочу на дно вистелити тонесенькими, тонесенькими такими пелюсточками сала. По-перше, ми полюбляємо, а по-друге, точно не пригорить. <laughs> Картопля точно не пристане. Тому що зараз і вершкове масло таке, що може все пристати. Нам це не потрібно. І починаємо збирати все. Беремо деко, на дно вистеляємо сало. Ось так якраз якраз. І ось тепер ми викладаємо картоплю. Зовсім прямо викладати не потрібно, але все-таки, щоб вона була щільненько, щоб не було пустот. Оця юшечка, яка тут зробилась, ми теж її додаємо. І розподіляємо рівномірно, щоб і морква була, щоб у нас було і смачно потім, і щоб виглядало естетично. Капусту ми ріжемо не тонко, не дрібними шматочками, тому що вона годину буде проводити у духовці, то через годину, щоб ми її могли знайти і побачити. І ось викладаємо наверх капусточки рівномірно. Цю капусточку не присолюємо. Чому? Тому що якщо ми зальємо або кислотою, або присолимо зараз, то капуста буде довго твердою. І ось тепер робимо фрикадельки. Змочуємо ручки. І я буду робити невеличкі і викладати зверху. Пам'ятаємо, що тут манка, вони ще трішечки розбухнуть і вони будуть більші.
Ось так, в мене навіть <clears throat> фарш навіть залишився трішечки. Пам'ятаємо, що фрикадельки оці пустять сік. Так, ось так це виглядає. Дуже апетитно і дуже гарно. Пам'ятаємо, що і картопля дасть сік, і буде готуватись, і капусточка, і самі фрикаделечки, і буде тут багатенько соку. Тепер дивіться, тут ще один такий нюанс. Хто полюбляє, можна потім відкрити фольгу і навіть сиром притрусити. Хто, хто це любить, щоб вони були підрум'янені. Я все-таки хочу, щоб вони були саме отакі під фольгою, пропарені, просмажені, з оцим специфічним своїм власним ароматом. Я хочу саме так. І ось тепер оцими вершками. Отак. Це для того, щоб допомогти і такого вершкового аромату додати, і допомогти швидше пустити, щоб пустило сік. І готувати я буду годину при температурі сто п'ятдесят градусів. Більше не потрібно. Нам не потрібно, щоб воно приготувалося швидко. Воно може просмажитися швидко, так схватитися з усіх сторін, середина буде сирою. Нам це не потрібно. Нам потрібно, щоб просмажилося гарно, поступово. Ось так. І тепер замотуємо такою хаткою, будиночком отаким робимо. Щоб тут не плотно було, так не щільно. Щоб було вільне місце для наших фрикадельок. І ось в такому стані виставили на годинку сто п'ятдесят градусів. І поки що тільки низ. Хвилин сорок, тридцять-сорок буде тільки на нижньому нагріві. Потім вмикаю і верхній нагрів, щоб прихватилося зверху. Відкривати я не буду. Залишаємо на годиночку. Смакота наша готова. Відкриваємо. Я духовку, духовку виключила, декілька хвилин вона провела і ще в духовці.
І ось що у нас вийшло. Ви тільки погляньте. Капусточка просмажилась, але вона не червона. Вона просто смак капусточки смачної, вигляд капусточки. Фрикадельки ось такі. Вони навіть трішечки підсмажились, тому що я не відкривала фольгу, а під кінець вімкнула ще й верх. І ось така вийшла смакота. Воно гарно відділяється ось так, тому що тут у нас були і вершки, і саме головне, що на дно ми поклали сальце. І оці всі смаки змішались, і ви подивіться, що ми маємо. Насипаємо. Повірте, це дуже-дуже смачно. Їсти можна. Взагалі, оце тільки оцю страву, яку ми приготували, вона самодостатня. Тут картопля, тут капусточка, тут фрикадельки, більш нічого не потрібно. Мені дуже подобається і з квашеними. Минулорічні квашені помідори в нас дуже-дуже смачні, є на каналі. Можна огірки, можна помідори. Що у вас є? Це дуже смачно, дуже-дуже-дуже. Сальце просмажилося, воно зробилося тонесеньке-тонесеньке, ніжне таке. Я, а пахне, от хто їздив до бабуні в гості, хоч раз в своєму житті, ви подивіться, картопля тримає форму, вона не розлізлась, але вона м'якесенька. Фрикадельки, вони тримають форму, вони не кострубаті, вони круглесенькі, але вони проготовлені. Дуже-дуже-дуже смачно все. М-м-м. Морква, її небагато. Саме такий смак капусточка. І навіть якщо шматочок сальця, він це все разом, разом капусточка, сальце, картопля. М-м-м. З квашеним помідорчиком. М-м.
Що ще потрібно? Скажіть, будь ласка. Дуже смачно. Ця картопля смачна, як гаряча. Навіть якщо вона у вас вихолоне і не буде світла, нема на чому підігріти, вона дуже смачна і холодна. Візьміть цей рецепт собі на заміточку. Хай Бог благословляє вас і береже, щоб ніхто з вас ніколи не був голодний, щоб ви не знали, що таке голод, щоб у вас було для кого готувати, що готувати і де готувати, щоб ви всі жили в своїх домівках, щоб ніхто з вас ніколи не був одиноким і не був ніколи ні для кого обузою. А з вами, як завжди, я, Любов, і я вірю і сподіваюсь, що ми з вами зустрінемось. Хто забув підписатися, підпишіться. Пишіть якісь коментарі, тому що цим самим ви підтримуєте цей канал. І виказуєте свою прихильність до мене і повагу до мене. І в мене будуть виростати крила, я буду працювати для вас. І ми з вами ще багато приготуємо нових і смачних рецептів.